Далі їдемо у Скалу-Подільську. Це тиха провінційна місцина, де майже нічого не нагадує про ту важливу історичну роль, що їй судилося відігравати. Замок, який розміщений на пагорбі, був охоронцем і символом міста. Навіть на міській печатці з 1531 року є його зображення. Палац ніби виростає із природної скелі, зливаючись із нею в одне ціле. У плані він має своєрідну витягнуту форму, що пояснюється рельєфом місцевості. З трьох боків він був захищений скелями і рікою, і лише з півдня замок боронив глибокий рів. Поблизу Скали Подільської є кілька сіл, теж варті уваги туристів. У селі Нивра стоїть давно недіючий костел. Його фундамент заклали в 1930-х роках. Цей храм має брата-близнюка у львівському Вишнівчику. Трішки далі приїжджаємо у село Колиндяни Чортківського району. Тут на високому пагорбі ховається за деревами дивна споруда з баштами. Ще кілька років тому в ній був учбовий комбінат для сільських шкіл, а кілька десятиліть – палац родини Городиських, побудований у 1840 році на руїнах оборонного замку. А найвідоміше село Борщівщини – Кривче, відоме, звичайно, не так замком, як своїми печерами. Давня назва села – Оплакане. Оборонний замок збудовано в 1639 році тодішніми власниками Конськими у формі прямокутника з чотирма баштами по кутах з арсеналом та в'їзною брамою. Фортецю неодноразово завойовували турки і татари. Останні десятиліття замок постійно реставрують, а недалеко від нього зберігся костел. Неподалік видніється вхід у лабіринт печери Кришталевої. Починається маршрут вузьким тунелем вхідного коридору. Багатьох цікавить, звідки ж з'явилося це диво природи. Більше 20 мільйонів років тому південно-західна частина східноєвропейської платформи була вкрита морем. З часом воно відступило, а на дні відклалися потужні товщі гіпсів. По них циркулювали води і в результаті утворилися підземні канали, галереї та зали. Кришталева печера тягнеться на десятки кілометрів і своїми кристалами щороку манить до себе все більше і більше туристів. Нині печера відома не тільки як екскурсійний об'єкт, але й як пам'ятка природи, своєрідний підземний музей-заповідник. Недалеко від Борщова розташоване село Колиндяни. Вже здалеку помітно шпиль неоготичного костелу, збудованого у 1875 році на кошти родини власників села Сапегів. Після Другої світової війни храм закрили, зробивши з нього складське приміщення. Повернули храм у 1991 році. Було також повернуто і костельне майно, яке зберігалося у людей та у церкві. Ще один замок, який є колискою наймогутніших волинських родів, князів Вишневецьких, гордо стоїть вже кілька віків у селі Вишнівець. Палацовий комплекс складається із самого палацу, двох флігелів, двох брам та парку. Сьогодні палацовий комплекс входить до складу національного заповідника замків Тернопілля.
Далі вирушаємо до славного граду Теребовля. На високій горі над містом збереглися руїни замку. Мурована фортеця виникла в 1366 році. Замкове подвір'я оточене товстенними стінами, велетенською вежею і двома баштами. Фортеця була майже неприступною. Під час турецької навали замок зруйнували і більше твердиню не відновлювали. На подвір'ї замку є глибокий колодязь. Люди говорять, що це тунель, який веде за межі міста. Зараз остов могутньої фортеці слідкує за містом через густі крони дерев, що вкрили замкову гору. На завершення ми вирішили відвідати одну з найкрасивіших пам'яток природи – Дністровський каньйон. Але по дорозі зупинилися у селі Турильче, де є унікальний польський костел святих Павла і Петра, зведений в 1871 році. В радянські часи храм закрили і передали під зерносховище Турильському колгоспу. Після довгої подорожі ми таки втомилися і вирішили трішки відпочити біля річки Днічлави, яка є притокою Дністра. Скелясті схили річки приваблюють своєю недоторканою природою і розмаїттям польових трав. Дністер – найкрасивіша річка Європи, але найцікавіша частина берегової зони саме на Тернопіллі. Тут круті скелясті береги, дика й недоторкана природа, мальовничі острови. Дністровський каньйон – це книга сотворіння світу. Тут знаходяться відомі у всьому світі відслонення, які містять у собі скам'янілі рештки флори і фауни. Такі знахідки відомі лише у трьох місцях світу – Великобританії, Чехії і у нас на Тернопільщині. Якщо ви хочете побачити всю красу Дністра, найкраще це зробити на байдарках чи плотах. Сплави по річці приваблюють як українських, так і іноземних мандрівників. І навіть незважаючи на сучасні екологічні негаразди, в дністровських водах можна впіймати півтораметрову мурену чи велетенського сома, якому нічого не варто проковтнути свійського гусака. На шляху у 250 кілометрів можна зустріти понад десяток карстових печер і гротів. Їх химерний вигляд вражає. Деякі з них служили монахам скельних монастирів для життя і відправи служб. Природа Дністровського каньйону своєрідна і неповторна. Схили Дністра вкриті реліктовою лісовою та степовою рослинністю. Історичних пам'ятників на берегах Дністра не менше, ніж на інших європейських ріках. Вони століттями спостерігають за зеленуватою дністровською течією.
А невеликі водоспади, дівочі сльози, що збігають по зарослих густими мхами скелях, які зустрічаються по всьому маршруту, являють собою унікальної краси видовище. Дністровський каньйон – це справжня перлина Тернопільщини. Не злукавимо словом, коли скажемо, що ми, українці, витрачаємо великі гроші на закордонні подорожі, не помічаючи того, що прекрасні місця для повноцінного і цікавого відпочинку знаходяться у нас під боком. Тож ласкаво просимо в історично загадковий край Західної України. Чекаємо на вас в туристичній агенції «Компас».